Тим часом у кулуарах Верховної Ради кажуть про можливий зрив завтрашнього засідання. Тоді мають розглядати законопроекти про лікування засуджених за кордоном. Припускають, що сьомого листопада з приводу річниці Жовтневої революції комуністи можуть принести в парламент свою символіку та гасла. І цим спровокують націоналістів зі «Свободи» на бійку. Через конфлікт питання Тимошенко не розглядатимуть на засідання Верховної Ради у четвер. Нагадаю, планують прийти також представники місії Європарламенту Пет Кокс та Олександр Кваснєвський.
Я переконаний, що фракції опозиції зроблять все, щоб не піддатись на жодну провокацію, яку планує Партія регіонів.
Комуністи своє отримають. Завтра все буде в порядку. Будуть проголосовані опозиційними фракціями євроінтеграційні закони. Влада покаже свою неспроможність, дволикість і буде провалювати євроінтеграційний процес. Може, і влада собі буде організовувати якісь провокації, але жодного разу, коли б вона не організовувала подібні ганебні речі, їй ніколи нічого не вдавалося.
Мы готовы к любым провокациям, это их дело. У нас много провокаторов в Верховной Раде, к большому сожалению. Но это будет мера их ответственности за те действия, которые они будут провоцировать в парламенте.